Друзі, вітаю! Сьогодні 17 березня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні на Росії завершуються вибори Путіна. Ну, по-іншому, в принципі, там і бути не могло. Альтернативи не так багато росіян, і якщо вона в них з'являється, то вони на неї відгукуються. Сьогоднішня акція «Полдень проти Путіна», вона зібрала чимало росіян в самій Росії і поза її межами. Росіяни приходять, беруть бюлетені, голосують не за Путіна або псують їх, пишуть там прізвища Навального чи ще когось. І це все, що вони можуть зробити, тому що альтернативи в них немає, її потрібно створювати. Свого часу такою альтернативою вони вважали Надєждіна, якого не допустили взагалі до виборів. Він, до речі, сьогодні прийшов, також проголосував, і, в принципі, історія на цьому нібито могла б закінчитися, якби не успішний рейд трьох військових формувань Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії разом із новоствореним Сибірським батальйоном на території Курської та Білгородської областей. Якраз, як на мене, це і є така альтернатива, до якої можуть долучитися до росіяни. І якщо успішним буде цей рейд на території цих двох областей, то це може суттєво змінити порядок денний. І вже сьогодні ще повідомлення про те, що ці військові формування контролюють селище Горьковський в Білгородській області, це лише початок великої історії. Ну, принаймні так вони говорять. Це дуже важливо, тому що відео, яке сьогодні з'явилося в соціальних мережах від Легіону Свободи Росії, де видно чітко, що бійці перебувають безпосередньо на території Росії, в населеному пункті Горьковський, означає, що вони мають успіх. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що чимало хороших руських блогерів, які коментували саме ці події кілька днів тому, наголошували на тому, що немає інформації для того, щоб верифікувати справжність заяв бійців про те, що вони контролюють якісь там села на території Росії. Ну, як на мене, це поганий сигнал, тому що він вказує на неготовність так званої російської опозиції, яка перебуває в екзилі, об'єднуватись довкола когось чи чогось. Яскравим було прикладом смерть Навального, коли також пішов різнобій між ними, вони дуже обережно, непривабливо це коментували. Поява ідеї проведення акції, яку я сказав, «Полдень проти Путіна», вона знайшла відгук серед багатьох із них, але тоді це малося відбутися, коли Навальний живий і коли Надєждін там навіть мався зареєстрованим бути, а потім це все зламалося. Ну, безумовно, кремлівський режим не буде просто так за цим спостерігати і вчиняти відповідних дій. А от військова операція на території цих двох областей, вона повністю відмінна від таких, знаєте, ліберальних спроб змінити режим Путіна без будь-яких радикальних дій. Тому що буквально 15 березня, коли розпочалися вибори на Росію, вони проходять там впродовж 3 днів, Путін зібрав засідання Ради безпеки Російської Федерації і обговорював саме це там питання.
І акцентував, що виявляється понад 2,5 тисячі особового складу зі зброєю в руках разом із броньованою технікою. Він говорив про 35 танків, 40 бойових броньованих машин зайшли на території Росії, і ці добровольці складаються з громадян Росії. Він, звісно, про громадянство не поточнював, бо звинувачує в цьому Збройні Сили України, що, мовляв, вони допомагають їм цьому робити. Ну, якщо й допомагають, нічого тут такого, як на мене, зухвалого немає. Це нормальний процес. Це просто-напросто створення ще однієї альтернативи, окрім хороших русських, коли б росіяни, які проти путінського режиму, готові долучитися до такого руху і брати до рук зброю. Путін, як на мене, це чудово розуміє. І те, що він проводив засідання Радбезу і озвучував ось ці цифри і особового складу, але сказав, що вони не мають ніякого успіху, вказує на те, що для нього це тривожно. Він цього боїться більше, ніж хороших русських в екзилі, і навіть, як на мене, більше боїться, ніж невдалих військових дій на території України, тому що певну частину території він контролює, може утримувати фронт, десь навіть просуватися на 2-3 кілометри, і це подається як успіх, і перетворювати Росію в таку собі мілітарну державу. Але будь-яка альтернатива для нього – це серйозний виклик. Проводячи в сьогоднішні вибори, Путін дійсно намагається себе легітимізувати в очах росіян на майбутні 6 років. І весь путінський режим його зараз в цьому активно обслуговує. Але події в Курській і Білгородській області свідчать про те, що повним, прозорим, ну окей, не про прозорість, але повним виборчим процесом це назвати для росіян буде складно, тому що в окремих населених пунктах російських областей вибори можуть бути визнані просто такими, що не відбулися, бо не змогли проголосувати всі, наприклад, у тому ж самому Горьковському, перепрошую, Білгородській області, де, власне, і Легіон Свободи Росії знімав відео, ну а також і інших населених пунктах, де вже фактично встановлений контроль Легіоном Свободи Росії та Руським добровольчим корпусом. І це дуже і дуже серйозна заявка. Свого часу, буквально вчора точніше, бійці цих військових підрозділів звернулися безпосередньо до Путіна і запропонували йому провести переговори. Звісно, він на це не піде, так само, як і не пішов на заклик РДК Гладковський, це губернатор Білгородської області, які просили його приїхати і забрати військовополонених. Вони 25 солдат Збройних сил Російської Федерації взяли в полон і готові були йому їх передати. І я вважаю, що цей крок був направлений для того, щоб легітимізувати саме ці військові формування в очах кремлівського режиму. Ну, безумовно, Гладковський на це точно не піде і не пішов би, так само, як і Путін не буде зважати взагалі на слова РДК про якісь переговори. Путін ніколи, як він каже, з терористами не веде розмови, а для нього ці військові формування – це ДРГ, це ЗСУ, це найманці, і ні в якому разі, звісно, він не буде визнавати їх присутність на території Росії. Хоча в інформаційному полі поява навіть коментаря Путіна і Ті публікації, які сьогодні з'являються в телеграм-каналах, в інших соціальних мережах на Росії, вказують на те, що росіяни розуміють, що в Курській і в Білгородській областях не все так однозначно, як говорить Путін. І це треба буде якось пояснювати. Звісно, вони завтра займуться формуванням нового уряду, будуть ділити портфелі, хтось буде випадати з вікон зайві, хто претендує на якусь посаду, але це ніяк не скасовує того факту, що окремі території Росії не контролюються ним. І Путін навіть говорив про те, що він готовий буде до розмови із Україною пізніше, щоб обміняти території, які він не контролює, на території, мається на увазі російські, які він контролює в Україні. Це його фактично пряма мова. Він розцінював саме цей похід як підняття ставок у майбутніх переговорах, і це може стати приводом для обміну територій. З відповідним коментарем і висвітленням цих подій часто виступає, як ви звернули певну увагу, головне управління розвідки. Його очільник Кирило Буданов буквально днями сказав, що оці походи на територію Росії набувають політичної суб'єктності, їх вже не можна вважати угрупуваннями. Що мається на увазі? Навіть якщо Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус будуть контролювати невеличку територію, але зможуть там встановити свій повний контроль за органами місцевої влади і створити умовно якийсь альтернативний уряд, це саме та буде історія про альтернативність, яку запропонують сьогодні росіянам. Тому що, як ви звернули увагу, росіяни направду дуже швидко відгукуються на якусь альтернативу. Вони можуть це робити латентно, можуть робити це публічно, як сьогодні, приходячи на акції в полдень проти Путіна. Але поряд із тим вони будуть бачити щось, бо хороший русський опозиціонер в екзилі – це направду не та історія, коли безпосередньо на території Росії з'являються якісь інші військові формування, можливо, і не військові, які не підконтрольні повністю Путіну, то, звісно, вони будуть знаходити прихильників. І такі історії можуть виникнути і в інших регіонах. Ну, от, зокрема, до Легіону Свободи Росії, РДК, як ви знаєте, долучились уже і військові формування Ічкерії, які також дуже давно ведуть боротьбу за незалежність Чечні. Тому ця вся спецоперація, яка проводиться нині громадянами Російської Федерації на території Росії, це якраз та альтернатива, яка нам, як на мене, в моєму переконанні, може суттєво допомогти. Сьогодні ці події активно коментує Ілля Пономарьов, і він говорить, ну, натякає, мовляв, він очолює весь цей процес. Це вже громадянин України, який свого часу був депутатом Державної думи Російської Федерації, і він, оцінюючи перспективи походу на Москву, говорить, що ну, це було б класно, звісно, але допоки в Москві не розпочнуться якісь процеси, То говорити про можливість такого походу зарано, тим паче необхідно більше військової техніки, броньованої техніки, можливо, систем протиповітряної оборони, авіації, для того, щоб цей похід був успішним. Але він говорить про те, що ну, дійсно краще вже йти, коли є певне підґрунтя, коли громадяни Москви, до прикладу, будуть готові підтримувати ці військові формування. Я не виключаю, що таке може статися, тому що якщо згадати історію з походом Пригожина на Москву, там було інше, звісно, там і ідеологія інша була, і контекст був інший. Пригожин просто говорив, що ви неправильно вбиваєте хохлов, я вам розкажу, як надо делать, поэтому надо сменить власть Путіна. І зробити її більш жорсткою, і ми тоді завоюємо Україну. Тобто я вас прошу не плутати зараз Пригожина в історію з РДК. Хоча за формою ці всі дві події дуже-дуже схожі. Путін дуже швидко відреагував на похід Пригожина, переозброїв Росгвардію, яка сьогодні, як бачимо, ну не може повністю чинити спротив Легіону Свободи Росії і Руському добровольчому корпусу, тому що ну, хлопці, певне, добре підготувалися, їх чимало. А це вказує все ж таки на величезну армію 400 тисяч росгвардійців, які є, направду, на Росії, що їх недостатньо для стримування таких атак. І це, друзі, добра історія. Тому пропоную вам за цим слідкувати і обов'язково наголошую, що цю інформацію потрібно поширювати. І поширювати якраз з точки зору ідеологічної, щоб росіяни знали і розуміли, що є альтернатива, до якої варто доєднуватися. Тому що бійці РДК і Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону закликають росіян, росіяни закликають росіян, звертаю вашу увагу, брати до рук зброю і звільняти Росію від путінського режиму. В якій це формі буде, коли це проявиться, це питання вже наразі не настільки важливе. Головне, щоб цей процес не зупинявся. Як запевняє нас ГУР, то у РДК і Легіону Свободи Росії ресурси ще є, і події будуть розвиватися. Тому слідкуємо за ними разом. Пропоную вам робити це на моєму каналі. Для цього підписуйтесь, хто цього не зробив раніше. Пишіть обов'язково коментарі, ставте вподобайки, ну і ще раз прошу, поширюйте цю інформацію друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!